Накипіло ввечері.
Отже, я Філіп Дикань, ведучий вечірньої години. Радий вітати всіх, хто приєднався зараз до нас. Сподіваюся, що ви чули нас, слухали нас спочатку. Ну і ми переходимо до другої половини на завершальний етап, так би мовити. Ось про що говоритимемо ми сьогодні. А справа в тому, що в Україні в тестовому режимі запустили так зване перше державне цифрове телебачення. Ось зовсім скоро, саме 1 серпня, вже буде навіть 2 місяці, як воно діятиме. Цифрова багатоканальна телемережа мультиплекс МХ-7 запрацювала в тому числі і на Харківщині, в деяких областях України, і наша також потрапила під охоплення. Сигнал вже, от як пишуть, охоплює Харківську, Кегичівську та Лозівську громади, підключили нещодавно Барвінківську і Великобурлуцьку громади, ну і на цьому не збираються зупинятися. Отже, про те, що ж, власне, таке перше державне цифрове телебачення, де його і як можна дивитися, і взагалі навіщо воно, ми поговоримо з представницею Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Іриною Панченко. Пані Ірина, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Ну що ж, власне, давайте з основного питання розпочнемо. Що є таке перше державне цифрове телебачення? Що це значить взагалі?
Так, ви праві, нині готується до введення у дію загальнонаціональна цифрова багатоканальна телемережа МХ-7. Це питання не нове.
Угу.
Будівництво її розпочалося ще у 22-му році і роботи проводить концерн радіомовлення, радіозв'язку та телебачення, який входить до сфери управління Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. І історія розпочалася понад 10 років тому, коли в Україні розгорнуто було перше загальнодержавне цифрове телерадіомовлення, і провайдером цифрового мовлення було визначено Зеонбуд. І тоді ж в практиці виявилося, що новозбудована мережа мала меншу зону покриття, ніж старі передавачі аналогового телебачення. Сигнал поширюється в метровому діапазоні. Для жителів деяких територій відповідний сигнал був недоступний. В Харківській області таких інформаційних білих плям було декілька, і передусім у прикордонні.
Угу. Якраз хотів сказати, що дійсно проблеми і з радіомовленням, до речі, і з телемовленням були у прикордонних районах.
Ось. Так.
Я знаю, що в деяких, до речі, містечках, а селах взагалі російський сигнал перебивав, власне, всі українські.
Так, це і тому Рада національної безпеки і оборони України ще 14 травня 2021 року ухвалила рішення щодо окремих заходів із забезпечення інформаційної безпеки, яке передбачало побудову загальнонаціональної цифрової багатоканальної телемережі МХ-7.
Власне, мова про що? Про те, що якість повинна стати кращою, так? Правильно?
Так, очікується,
Безперебойне, можна сказати, мовлення і прийом сигналу, так?
що завдяки кращим характеристикам цих передавальних станцій, також перевагам розповсюдження радіосигналу у метровому діапазоні хвиль, як зазначав, є кращим, бо має більшу територію покриття і його практично неможливо перекодувати і зашкодити. Ось, і МХ-7 має покращити доступ населенню до програм українського телебачення в прифронтових територіях, у прикордонних районах, в тому числі і тих зонах, де зараз воно відсутнє через недостатній рівень сигналу або особливості рельєфу.
Пані Ірино, я пам'ятаю, що, мабуть, якраз мені здається, напередодні широкомасштабного вторгнення, здається, це був все ж таки 21-й, може 20-й рік. Я от точно не скажу, але незадовго абсолютно. От йшла мова про те, що, як ви сказали, до речі, дійсно, власне, всі канали перевести в цифровий формат для того, щоб повищити якість, але тоді для цього потрібні спеціальні пристрої, правильно, передавачі. І ось там, я пам'ятаю, що держава це покладала якось на, ну, власне, на споживачів, тобто на телеглядачів. І багато хто казав, що, ну, слухайте, у нас немає грошей їх купувати. Пропонували зробити це якось, знаєте, ну, комплексно, можна сказати, щоб за рахунок держави.
Ні, так
Так.
були заходи, були державні програми щодо цих тюнерів.
Ага.
Ну, дехто і, да, купляв за свій кошт. І справа в тому, що сучасні телевізійні передавачі, вони оснащені відповідно таким чином, що вже вбудовані ці тюнери і мають можливості приймати цифровий сигнал. Не потрібно купляти додаткове обладнання.
Тобто людина, ну, зараз мова не йде, звичайно, про покупку телевізора, людина, у якій вже є телевізор, ну, звичайно, не старенький, а більш, можна сказати, більш-менш свіжі моделі, вона може налаштуватися правильно на ось цей мультиплекс МХ-7. Вірно я розумію?
Так, але для цього потрібна серійна антена. Ось, і треба Тюнер або телевізор.
От, все ж таки, ну, телевізор, зрозуміло, потрібно, а все ж таки треба купувати додатково тюнер і антенну, правильно? От оці пристрої.
Так, тюнери та антени, які сет-топ-бокси DVB T2, які здатні приймати МХ-7. І для налаштування телепрограм необхідно в меню пристрою ініціювати автопошук каналів.
А як, скажіть?
Ось. У разі значної відстані до телецентру необхідно встановлювати ще зовнішню універсальну антенну, яка одночасно прийматиме дециметрові та метрові ось хвилі.
Угу.
От. І, да.
Ну, тут я так розумію, що це скоріш мова про майбутнє, тому що я не уявляю, щоб у якомусь у будь-якому прифронтовому містечку, селищі люди могли, ну навіть там в тому ж Ізюмі чи тим більше Куп'янську, могли десь знайти тюнер та антенну.
Я вважаю, що це не проблема, це не можна приймати сигнал на звичайну антенну, які були антени у людей.
Так, а ну-ка, давайте трішечки розберемося. Є телевізор, є антенна, так?
Давайте, да, <laughs> дивіться,
<laughs> Як прийняти сигнал?
дивіться, ви можете подивитись інформацію більш докладно на сайті Харківської обласної військової державної адміністрації, де все докладно, технічно показано і подається вся докладна інформація, як під'єднатися і що треба зробити.
Угу. Угу.
От. Після підключення, ну, як там включати тюнер, як підсилювач, що треба для цього, як включати режим автопошуку.
Ну, головне знайти так. Так. От я бачу, до речі, я знайшов сайт, він відкритий перед очима. Телевізор, от приставка, все ж таки повинна бути приставка. Тобто її потрібно, ну, знайти в інтернеті, я так розумію, тим, хто хоче це зробити. І коли людина це зробить, якщо зможе, звичайно, вона зможе дивитися, здається, трішки менше, ну, десь десяток, да, програм. Це Перший канал, Суспільна культура, Рада, Армія ТБ, 1+1, ICTV, Інтер, Ми Україна та телеканал Піксель 9. Ну і пишуть, що це з сайту, власне, список каналів невдовзі будуть розширювати. Тобто от...
Так, це тестовий МХ-7 зараз працює в тестовому режимі, ось, який містить насамперед оці програми, які ви зараз назвали.
Угу.
І люди можуть переглядати державний суспільного мовника і марафон «Єдині новини». І за час цього тестування буде оцінена якість та надійність усіх складових мультиплексу, здійснено там налаштування обладнання. Ось, і вже незабаром планується, що в МХ-7 буде враховуватись до 12 програм.
Угу.
Тому що Да, Національна рада оголосила конкурс на отримання ліцензії на мовлення на вільних каналах. Ось ефірної багатоканальної електронної комунікаційної мережі МХ-7. Загалом на конкурс виставлено 158 частот, із них 7 частот в Харківській області.
Ага, тобто можуть претендувати ще місцеві якісь, так, власники каналів?
Харків, да. Ні, дивіться, частоти в Харківській області, тобто в таких містах, як Харків, Куп'янськ, Великий Бурлук, Лозова, Кегичівка, Барвінкове, Ізюм.
Так. Угу. Угу.
Ось, і по завершенню конкурсу до кінця року буде вже відомо, хто мовитиме на 12 телеканалах.
Угу. Тобто, ага, зрозумів.
Пакет
Тобто тут можуть і місцеві бути, і не місцеві, звичайно. Той, хто виграє, одним словом.
це загальнонаціональні держави. Давайте дочекаємося результатів конкурсу.
Ну, це безумовно. А є вже якісь заявки, до речі?
Конкурс оголошено було 20 липня, і документи прийматимуться до 21 вересня. То ще у нас є час до 21 вересня триває термін ось отримання документів, термін подання документів на конкурс.
21 вересня, так? Угу.
Ось. І тюнери та, ой, <laughs> вибачте, треба ще зазначити, що безкоштовно буде це все, люди будуть отримувати безкоштовний сигнал. Не треба нічого буде сплачувати за це телебачення, за ці 12 телеканалів для глядачів це безкоштовно.
Угу, так. Скажіть, будь ласка, під час проведення конкурсу чи будуть надаватимуться якісь преференції комусь, чи ні?
Вибачте, не почула.
А під час проведення конкурсу на заповнення телечастот, точніше, чи надаватимуться комусь преференції, чи ні?
Конкурс відкритий, і всі мають рівні права.
Ага. Я просто, знаєте, в мене це питання виникло, тому що я дивлюся на ті канали, які вже автоматично, що називається, там віщають, да, присутні. А серед них, ну, ті, хто, власне, дійсно в єдиному марафоні є, вони приватні, окрім Суспільного, звичайно, але немає ані першого, ані п'ятого каналу чомусь. Власне, вони також можуть виграти, в принципі, я сподіваюся.
О, ви ж самі назвали перший канал. Суспільне перший, Суспільне культура.
Прямий, перепрошую, прямий, не перший, прямий, я хотів сказати. От нема ані прямого, ані п'ятого каналу, який чомусь не мають, до речі, участі в єдиному каналі.
Давайте чекаємо конкурсів, як ми можемо коментувати
Ну, їхні заявки від їхнього керівництва також роздивлятимуться, так?
те, що ще не...
Правильно я розумію?
Заявки подаються до 21 вересня.
Так.
І ми чекаємо.
Якщо подадуть, то також будуть брати участь.
Ну, <laughs> давайте почекаємо результатів.
Звичайно, звичайно. Добре, пані Ірино, дякую. Отже, в принципі, знов-таки, давайте з вами підсумуємо трішки в тих місцях Харківської області. Зараз про нас, звичайно, про наші терени йде мова. Не скрізь поки що, але у Харківській, Лозівській, Кегичівській, Барвінківській та Великобурлуцькій громади зараз можна підключитися до багатонаціональної телемережі мультиплекс МХ-7 і безперешкодно дивитися в цифровій вже якості, тобто гарний прийом, гарну картинку, декілька каналів, от які я перерахував. Ну, а саме 9 каналів і...
Так, в тестовому режимі, будь ласка, люди можуть вже налаштовувати свої приймачі на цю багатоканальну мережу МХ-7.
Угу. Як це зробити? Знов-таки можна подивитися на сайті обласної військової адміністрації чи просто задати, наприклад, от ключові такі слова. Перше державне цифрове телебачення. Наприклад, і от я це зробив, у мене відразу в пошуку в першому рядку воно випало буквально. Пані Ірино, дякую вам щиро, що ви наділили час, приділили нам час та увагу, відповіли на мої запитання. На все добре вам. Я нагадаю, що ми говорили про перше державне цифрове телебачення, яке майже 2 місяці без малого поки що в тестовому режимі можна приймати тим, хто не має ніяких пакетів, де є телеканали. Це можна зробити. І говорили про це з представницею Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Іриною Панченкою. Ну що ж, добігає кінця наш сьогоднішній вечірній ефір, і я хочу трішки повернутися до сьогоднішніх іменинників, музикантів, а їх багатенько. Я вам скажу, от 23 числа народився Блейр Торнтон, гітарист канадської рок-групи Bachman Turner Overdrive. Чудова група, якщо чомусь не знаєте, то раджу знайти та послухати. Знов-таки 23 липня, вчора, ну, врожайний такий день був, відсвяткував, сподіваюсь, мабуть, своє 58-річчя Сол Хадсон, якого більшість знає під іменем Слеш, це американський гітарист з Guns N' Roses. Ну і завершимо ми ось чим. У цей день, 23-го я маю на увазі, не сьогодні, а поки що ми залишаємося в 23 липня 1966 року. Хіт-парад популярних в Сполучених Штатах альбомів очолив диск Френка Сінатра, який вже на той час був надто відомим, звичайно, і поважним співаком.
Називався цей диск Strangers in the Night. І цікаво, що титульна пісня альбому з такою ж назвою очолила рейтинг ще 2 липня. Ось 23-го нарешті і весь альбом вийшов на першу строчку хіт-параду. Це був перший такий значний успіх Сінатри, як стверджують, з 1960 року. Ну от, власне, цією піснею я і хотів би завершити сьогоднішній ефір. Я прощаюся з вами до завтра, до 6 вечора. Не забувайте, що завтра о 10 ранку до вас прийде Наталка Миринчак із своєю цікавою темою. Потім о 2 годині, як завжди, на варту заступить Кирило Лукаш. Ну і почуємося зі мною о 6 вечора. Тихого, спокійного вечора всім нам. До побачення. Почуємося. Слава!